Вітаю усіх, хто у цій порі з нами. Ми продовжуємо знайомити вас з життям районів Черкащини. І сьогодні на гостину до нас завітала голова Катеринопільської райдержадміністрації Ольга Петрівна Ніколенко. Вітаю вас, Ольга Петрівна.
Доброго дня.
Якщо в цілому говорити про роботу райдержадміністрації, от які пріоритетні напрямки своєї діяльності ви могли б визначити?
Як, мабуть, і в кожному районі, в області, державі в цілому, основні пріоритети на сьогодні – це, звичайно, економіка, це ріст економіки, це збільшення обсягів виробництва, це залучення інвестицій в економіку району, тому що від цього залежить рівень надходження податків, а від цього залежить рівень забезпечення соціального наших жителів і захищеності їх. Другий напрямок, звичайно, це е, захист, соціальний захист інтересів всіх, без виключення, верств населення. Слідуючий напрямок – це підтримка на сьогодні важлива така складова життя нашого району, влади виконавчої, це підтримка сімей учасників АТО. Ми сьогодні, вже закінчилася шоста хвиля, сьогодні вертаються, повертаються хлопці, які були мобілізовані під час першої, третьої хвилі. У нас їх із району разом із добровольцями десь під п'ятдесят чоловік, нам треба їх зустріти, нам треба їх повернути в життя мирне, підтримати, пролікувати і забезпечити їм той моральний, психологічний настрій, з яким вони можуть бути повноцінними громадянами, вернутися у все мирне життя. Плюс у нас на сьогодні, я трошечки на цьому буквально трошки зверну увагу, на сьогодні у нас близько двохсот мобілізованих. І всі сім'ї цих чоловіків, наших бійців, наших захисників потребують нашої підтримки і уваги. Це також. Також після подій на Майдані в минулому році, да, коли суспільство, в тому числі це не виключено було і в нашому районі, воно було роз'єднане дещо. Можливо, не ті були такі регіонали, але люди працювали у владі при тій владі. І сьогодні була одна з основних моїх завдань консолідувати всі абсолютно верстви населення, консолідувати всі політичні сили, направити їх на те, щоб разом працювати на район, на перемогу, на підтримку. З цією метою також була створена певна в нас організація, Катеринопільщина, громадська організація. Тобто також в цьому напрямку ми працюємо. Взагалі питання поєднання як економічного, так і соціального, не то що розвитку, а забезпечення життєдіяльності району є основою основ. Якщо ми зможемо рівноправно, рівноцінно ці напрямки втілити в життя і поставити на той рівень, який потрібно, звичайно, що район отримає те, що має отримати, а люди, наші громадяни, жителі, отримають ту підтримку, від влади, від держави в особи влади на місці, на яку вони заслуговують.
Я пропоную детальніше зупинитися на деяких моментах, на яких ви вже акцентували увагу. От ви зазначили, що серед пріоритетів є залучення інвестицій. Це, власне, є пріоритетом сьогодні в цілому для держави, в тому числі і для нашого регіону. Що необхідно для того, щоб якось привабити інвестора і, можливо, ви якийсь власний приклад наведете, що робиться в Катеринопільському районі?
Да, звичайно, звичайно. Катеринопільський район, як відомо, це сільськогосподарський район. Основні засоби, основні предмети виробництва – це є земля, сільськогосподарські угіддя і все те, що виробляється на землі, звичайно, є основним нашим прибутком, нашим задатком, нашою основою для нормального функціонування району. Поряд з тим у нас є промисловість. Да, район сільськогосподарський, але промисловість у нас також вона розвивається, але вона потребує ще багато певних заходів і певних дій для того, щоб запрацювала на повну силу. Тому ще в минулому році, ну, коли я приступила до виконання обов'язків голови адміністрації, ми зробили інвентаризацію всіх підприємств промисловості, переробки, от, надання послуг в районі. Були виявлені, встановлені е, ті підприємства, які на сьогодні або майже не діючі, або е, виробляють, ну, е, невеликі обсяги виробництва. І по цих підприємствах ми почали працювати для того, щоб залучити інвесторів і запропонувати, ну, звичайно, за згодою засновників, власників цих підприємств, запропонувати ці підприємства для роботи, щоб в нас були там робочі місця, щоб в нас там були обсяги виробництва, а це означає, що будуть податки, буде фонд оплати, ну і соціальна захищеність буде певної категорії населення, яка проживає в тому населеному пункті, де, де є це підприємство, або які наближені населені пункти, де можуть дати роботу тим чи іншим е,
Жителям цих територій.
жителям, да, жителям району. Між іншим, хочу сказати, що у нас, я не знаю, мабуть, так воно середній обласний такий показник на сьогодні, у нас на одного працюючого легалізовано на сьогодні два пенсіонери. І зарплата легальна працюючого, да, у нас вона друге місце в області займає. Середня зарплата одного легалізованого працюючого. Але цього мало, цього недостатньо, фонду оплати цього недостатньо для того, щоб забезпечити єдиний соціальний внесок, який враховується з фонду оплати праці, і прибутковий податок, та й інші податки, платежі до бюджету. Тому інвестиції, надання змоги підприємствам запрацювати і одним, а іншим запрацювати на більшу, на повну силу, це є важливим питанням. Що ми з цією метою робимо, що на сьогодні вже зроблено? У нас є співпраця між райдержадміністрацією і такою інвестиційно-консалтинговою компанією київською, це Inventure Investment Group. Ми надали цій консалтинговій компанії абсолютно, за, звичайно, з відома, з дозволу власників, засновників підприємств промислових, надали інформацію повністю по потужностях цих підприємств і вже, припустимо, приїжджали на, у нас є плодозавод бувший, тепер це агропродукт, він розташований у селище Єрки. От, і він фактично там великі приміщення, там ще обладнання збереглося від старого плодозаводу, не працююче. Ми маємо розмову, ми розмовляємо, спілкуємося із засновниками про те, що треба, щоб запрацював. Ну, вони, якщо знайдете інвестора, будь ласка, ми не проти, якщо на наших умовах ми погодимося. Так от, ця гроуп-компанія, вона направляла вже певних інвесторів, вони обдивлялися, бачили це приміщення, поки вони в роздумах, взагалі є на меті, щоб там запровадити виробництво плодоовочевої, переробку і виробництво плодоовочевої продукції. Тобто це один такий напрямок, де ми працюємо. Інший напрямок у нас, ви знаєте, один із самих великих, мабуть, чули, знаєте, велике таке підприємство в районі нашому сільськогосподарському, це акціонерне товариство Катеринопільський елеватор. От, вони вже півтора року як будують новий цех, це олійно-екстракційний цех по виробництву олії соєвої. І вже ось буквально у жовтні місяці цей цех має запрацювати. Робота цього цеху дасть додаткові робочі місця, близько тридцяти чоловік. А якщо враховувати, що середня заробітна плата по підприємству у них складає не менше чотири тисячі гривень, то це ми можемо зараз порахувати так приблизно, скільки це буде прибуткового податку у бюджет громади селища Єрки, скільки це буде додатково єдиного соціального внеску для виплати пенсій пенсіонерам і так далі. Тобто цей проект також запрацьовує. Потім ще у нас є проект, я сьогодні буквально перед ефіром перепитала, скажімо, погодження у власника, чи можна цю інформацію, бо вона сьогодні ще є така комерційна, скажімо, наполовину, мені власник погодив, що можна її вже озвучити. Так от, у нас працює буровугільний розріз. Видобувають буре вугілля. Він почав свою роботу у минулому році, в жовтні місяці, цей буровугільний розріз. Так от, спільно з китайською фірмою відпрацьовано проект, напрацьовано, який розрахований період будівництва і запуску в дію, це двадцять чотири місяці на два роки, по будівництву теплової електростанції на базі видобутку і використання цього бурого вугілля. Потужність цієї теплоелектростанції має бути, зі слів засновника, ну, десь половина Черкаської теплоелектростанції. Тобто вона має бути збудована там біля родовища. Приїжджали китайці, десять чоловік, працювали вони в районі, вивчали всі, всі матеріали, вивчали, робили дослідження. От, і все-таки дали згоду, що ця робота буде почата. Це для нас буде і для області в цілому, в зв'язку з тим, що зараз отакий енергетичний голод, Ми розуміємо, що зараз, да, і в цілому в державі, і в області, районі, якщо запрацює сьогодні ця споруда, цей проект, це буде дуже великий плюс, потужний плюс. До того вони будуть переробляти теплову електро... буре вугілля в теплоелектростанцію, будуть викиди тепла. І планується побудувати велику, великий тепличний комбінат поряд, який дасть роботу, зі слів засновників, близько триста особам на сьогодні. Для нашого маленького району та й для області в цілому це дуже великий проект.
Ну, це надзвичайно перспективні проекти, дійсно.
Це дуже перспектива. Да. Я ж кажу ще раз, повторяюся, що я запитала згоду, чи можна вже озвучити, тому що це поки що напрацьовувалося. От буквально два місяці назад працювали китайці, вони навіть просили в нас адміністрації приміщення, ми там за погодженням Служби безпеки дали їм це приміщення, і вони там працювали, свій проект розглядали. Ну, одним словом, я бачу, що робота ця рухається, це не пусті слова, це той великий проект. Потім ще які в нас такі є проекти, які ми, я можу озвучити. Взагалі ми стараємося, де тільки почули щось, от відділ економіки, адміністрація, тільки десь щось, якийсь є проект, якийсь грант є, да? От якась європейська допомога, от ми скрізь беремо участь. От ми зразу біжимо і беремо участь. От, припустимо, зараз ми дуже гарно співпрацюємо, значить, є такий грантовий проект, він, значить, розпочатий японським консульством з безпеки, з людської безпеки Кусаноне. Ми взяли участь в цьому проєкті, ми запросили до себе групу, приїжджали до нас група делегацій з японського посольства. Що це за проєкт? Це забезпечення медикаментами, обладнанням сьогоднішнім високоефективним, високоякісним нашої центральної лікарні. І ми взяли участь, приїжджали японці буквально ось, і ми чекаємо на позитивний результат. Тобто ми теж тут беремо участь, і ми то, також тут хочемо взяти для себе певні, скажімо, вигоди. Економічні, да, ну так воно є, дійсно.
Певний зиск мати. Ольга Петровна, Петрівна, я перепрошую, а от е, все-таки е, не секрет, що є такі певні проблеми, і от на нещодавній нараді обговорювали стан е, водойм і стан питної води в Катеринопільському районі.
Да.
Чи можна якось з мертвої точки це питання зрушити?
Е, так, я, мабуть, нічого такого великого секрету, і це не буде якимось там понижуючим іміджем для району, скажу, що багато років, ну, мабуть, років вже, мабуть, сім-вісім, каналізації, які в нас працюють у Єрках в селищі, у нас каналізаційні мережі, у нас є в Єрках в селищі і в Катеринополі. Так от катеринопольські каналізації, так сталося, що вони були вже зношені. ка ен ес, тобто станція каналізаційна насосна, не працювала, і ці нечистоти всі йшли в річку, Гнилий Тікич. Розумієте, яка була вода у водоймищах, яка була вода у, у, в криницях у людей і так далі. Да? У Єрках те саме, те саме, більшість каналізацій спускалася в річку Шполка.
І це було, і це була проблема, це була біда. І коли в тому році я на посаду заступила, да, то от мені жителі Катеринополя, в першу чергу, я своя місцева, я знаю проблеми, знають мене і казали, от зробіть щось, давайте щось робити, тому що, тому що треба робити. Коли подивилися проєкт, який у дві тисячі сьомому був створений і зроблений технічна документація на побудову, ну, на ремонт очисних цих споруд і на побудову взагалі очисних споруд, бо в нас їх фактично і немає. Оці всі каналізації йшли частково в річку, а те, що залишалося, попадало на очисні. Очисні у нас у місті, у селі Шостаково, там, біля Катеринополя, поряд село, знаходяться, то була тільки назва очисних. Їм вже дуже давно років, і там просто були такі, знаєте, от такі заглиблення, куди туди стікала вода, і населення, просто саботуючи цей процес, який негативно впливав на їхній рівень життя, оці, оці випари, вони просто іноді забивали оці труби. Так, так було. Коли зробили проект, то проект коштував тоді ще в сьомому році десь близько семи мільйонів гривень. Звичайно, в бюджеті району, в селищному бюджеті це нереальні гроші, але робити треба було. Треба було. Що ми почали? В тому році, дякуючи обласному бюджету, нам виділили в рамках надзвичайних ситуацій двісті сорок тисяч і сто тисяч ми із свого місцевого бюджету виділили із селищного. Катеринопільському по Катеринополі зробили капітальний ремонт цієї очисної станції. Це перше. Деякої частини мережі зробили каналізаційної і вивели, вибачте, оці нечистоти вже з річки. Вони вже пішли централізовано туди, ну, на ті очисні, які сьогодні не відповідають, але вони вже пішли хоч з річки. Те саме сьогодні я особисто займалася, листи залишила, і є сьогодні обіцянка, що по єрках також з обласного бюджету нам обіцяють виділити так само двісті сорок тисяч гривень, і також ми зробимо цю ка ен еску. Але стосовно очисних самих споруд, куди ці нечистоти стікаються, це була проблема, яка тоді то в тих цінах це було сім мільйонів. Так от, наш основний спонсор, наш земляк, герой України Юрій Анатолійович Косюк, дав згоду побудувати для свого рідного району, для Катеринопільського, для Катеринополя в основному, тому що тільки ж два населених пункти, які користуються і використовують каналізаційні мережі і ці очисні, очисні споруди. Уже проект виготовляється, так як доповів мені директор елеватора, який сам безпосередньо курірує це питання. Виготовляються очисні споруди, десь уже під кінець вересня вони будуть, не очисні споруди, вибачте, а технічна документація, вона буде виготовлена.
Документація.
Да. От. Людей, жителів Шостакового, голову сільського і жителів було, значить, запропоновано проїхати під Київ, там ті очисні побачили вони, як вони працюють. І це будуть не такі трьох-двохгектарні якісь водоймища, які будуть, ну, стьоки.
Більш компактно це все буде, так?
А це буде, а це прямо буде обладнання, нечистоти заходять, переробляються на жижу, на торф і на чисту воду, і на виході чиста вода.
Тобто сучасні технології.
Не сучасна. І коли поїхали люди із села Шостаково, наші, наші представники адміністрації, Приїхали, подивилися дійсно, як працюють очисні цивілізовано сьогодні в людей, а ми про це тільки могли мріяти. І, мабуть, би ще довго мріяли, якби не бажання і не добра воля нашого земляка, нашого інвестора, то, мабуть, би і не було цього. Тому ми дуже розраховуємо, що вони запрацюють і ми цивілізовано поборемо цю проблему поганої якості води і взагалі оцю проблему нечистот.
Ось е, сьогодні ми як, яку проблему тільки не візьмемо, ми розуміємо, що ви є фінансово залежними. Скажіть, будь ласка, той процес децентралізації, який стартував в Україні, як ви вважаєте, він якось вам трошки розв'яже е, руки саме от в матеріальному плані?
Так. Так. Звичайно, звичайно, по закону про добровільне об'єднання громад, по, згідно методики про об'єднання громад і так далі, повноваження, які матимуть громади. Об'єднані громади матимуть прямі трансферні бюджетні стосунки з державою. Вони можуть самі, не через, тобто кошти вже, якщо треба буде вирішувати ці питання, екологічні і інші, да, будуть іти не через структуру обласного, районного бюджету, скрізь вони будуть голосуватися, десь там не проголосували, десь проголосували. Напряму громада бачить, що потрібно, з державою вона має прямі стосунки, і держава виділятиме кошти, коли, звичайно, буде це все підтверджено, доказано. Виділятиме кошти, необхідні для того, щоб ту чи іншу роботу, ту чи іншу проблему вирішити в тій чи іншій громаді. Тому це важливо. Плюс громада, якщо вона буде об'єднана, вона матиме додаткові фінансові ресурси в вигляді податків. Да? Це шістдесят відсотків прибуткового податку. Додатково до того, що має. Плюс прямі трансфертні стосунки бюджетні із державою у питанні ремонту доріг. Тобто минуть оці структури облавтодор, автомобільні дороги, тобто кошти будуть надходити напряму на громаду, громада буде знати, де яку дорогу зробити, де додати своїх коштів. Тобто, і ще одне, якщо громада отримає ці повноваження, вона зрозуміє, об'єднана громада, що потрібно забезпечити надходження більше податків. Чим більше ми виведемо з тіні бізнесу, чим більше ми зможемо податкувати і залучити до процесу бюджетотворення весь бізнес, який працює рівномірно, порядно і в повній мірі, тим краще ми зможемо забезпечити ті чи інші питання району. Тому децентралізація – це дуже важливо, це дуже правильно, хоча не всі розуміють, сьогодні йде ще певний, скажімо, ну не геть супротив, не нерозуміння.
Тертя таке.
Да? Люди бояться нового через те, що вони завжди кажуть, що от ви знаєте, багато вже починали, колись і колгоспи були, потім не стало, потім ще щось, і немає, немає продовження логічного тому доброму, яке починалося. Да? От якось воно все зупинялось десь або йшло не в ту сторону. Тому ми займаємося децентралізацією, ми займаємося цими питаннями. Не просто все це діло йде, звичайно, є певні моменти, я не буду тут забирати час, але люди розуміють, що якщо закон прийнятий, якщо держава гарантує і дає ці повноваження додаткові, значить треба не боятися брати їх і відповідати перед громадою за їх виконання і здійснення.
Таким чином.
Ми сьогодні вже трошки торкнулися соціальних питань. От наближується осінь, початок опалювального сезону. Сьогодні чимало людей вже подали, хтось ще тільки збирається подавати документи на оформлення субсидій. Можете коротенько розповісти, як цей процес в Катеринопільському районі відбувається?
Так, да, у нас подали дві з половиною тисячі сімей на отримання, для нарахування субсидій. На сьогодні, уже на сьогодні обраховано і видані позитивні довідки, рішення прийнято позитивне про нарахування субсидій тисяча п'ятсот, по тисячі п'ятсот заявах, тобто це шістдесят три відсотки. В основ-, в основному ця робота була зроблена за останні десять днів, тому що там то довідок не було, то не вистачало людей, ресурсів людських у управлінні соціального захисту. Зробили такий трудовий десант для того, щоб пакувати ці справи, робити і допомагати працівникам управління соціального захисту, просто вносити в комп'ютер всі ті дані. І за десять днів ми з двадцяти шести відсотків до шістдесяти трьох вже нарахованих. Правда, п'ятдесят п'ять заяв, по п'ятдесяти п'яти заявах зроблена відмова через те, що там середньомісячний дохід перевищує той рівень, який необхідно для того, щоб отримати субсидію. А по решті отримали, нарахували, і ця робота продовжується, вона під контролем, звичайно, ми чули, і вона в Кабінеті міністрів під контролем, вона в Юрія Олеговича під контролем. От, тобто тут ніби все правильно, люди знають, які заяви подавати, люди знають, що треба для цього. Робота була така роз'яснювальна проведена ще завчасно, ще після Нового року зразу. Тому я не бачу тут проблем сьогодні в нарахуванні субсидій на сьогодні.
Ми сьогодні знов-таки говорили вже про різні сфери життя, і от знаєте, сьогодні таким головним внутрішнім ворогом в Україні часто називають корупцію. Вона і заважає інвесторам приходити і вкладати кошти в розвиток певних проєктів. Ну, власне, чого ми тільки не візьмемо, це і освіта, і охорона здоров'я. От все ж таки, якою є ваша точка зору, чи можливо нам побороти це явище, що для цього необхідно? Е, можливо, знов-таки якісь конкретні приклади наведете саме з вашого району.
Ну, як кажуть, що риба гниє з голови, так? Якщо керівник буде людина, яка не боятиметься сказати іншій людині, де є ознаки підозри, що ти щось дієш або, можливо, тут корупція, то тоді, звичайно, це простіше робити. Да? Я, коли на посаду прийшла, я не скажу, що ми були надто корумповані, наші кадри, наші державні службовці, тобто ті люди, які мають доступ, вплив на державне управління для вирішення державних питань і винесення певних рішень на користь тих чи інших там суб'єктів господарювання. Але були такі моменти, я місцева, я знаю, хто живе по яких сьогодні можливостях, да? Хто як живе, хто як заробляє, хто як сьогодні має. Тому для мене не складно було зробити певні оцінки. Я їх робила, коли ще не робила на цій посаді, і не тільки я робила, кожен житель бачить, да, от як працює там все життя в державній службі на три тисячі, а колесо від джипа коштує там, як «Жигуль» такий середній. Тому е, все це в нас, так як і скрізь воно було, небагато таких випадків було. Тому ще з того року, скажімо, я зробила, можливо, непопулярне рішення, тому що я розумію, що я живу в цьому районі, і я доживатиму віка в цьому районі. І мені з тими хлопцями, з тими дівчатами, з якими я знаюся, і треба було прийняти певне рішення, мені треба буде з ними по-любому після посади, посада закінчується рано чи пізно, по-любому вітатися. Але все-таки я йшла на те, що були звільнення. Були звільнення. Якщо б це була посада, яка не підпорядкована напряму мені, я зверталася в відповідні органи. Я не кажу, що це були корупціонери звільнені, були просто люди, які, як на мій погляд, не користуються повагою серед жителів району перше. Були люди, які, припустимо, слабуваті, я бачу, да, от як менеджери в своїй напрямку в галузі. Було, ну, одна особа, яку я бачила, що там корупція є, тому що були певні наслідки, от, були певні дії, були певні, певні... То все це коли було, звичайно, я не маю права визнавати, ні я, ні будь-який державний службовець корупціонером ту чи іншу, це вже тільки суд визнає. Але коли були такі ознаки, ми повідомляли правоохоронні органи, вони робили свою роботу, подавали до суду, суд визначав, наскільки там корупційне це діяння і по якій статті воно корупційне. Тобто ця робота робиться, але основне це, звичайно, кадри. На базових галузях бюджетної сфери мають працювати керівниками порядні люди. По-перше, людину, людині мають довіряти громадяни. І по-друге, людина повинна думати вперше всього ж за ту роботу, яку вона виконує, а потім вже за ту винагороду, яку вона отримає. Якщо співпаде одне з другим, ця людина буде корисна громаді і ця людина буде робити роботу. Якщо переважає друге, то моє ближче, ніж, ніж робота, ніж напрямки, ніж державні питання, державницькі, то з такими людьми треба прощатися. І так ми потихеньку це робимо. Я не знаю, як в інших районах, ну, я багато таких рішень непопулярних прийняла. Я розумію, що особисто для мене, як для людини, це грозить чим, але я йшла на це, тому що це вимагав час, і це вимагали люди.
А от скажіть, а от скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до громадського контролю, особливо після Революції Гідності, от до тих керівників, які в тому числі і очолили райони? Чи ви відчуваєте цей контроль, ем, і от як ви це переживаєте?
Я вам сказала, я вам сказала на початку розмови, коли пріоритети життя району, да, основні напрямки, я сказала, що ми в тому році Зініціювали. Правда, я також була учасником цієї ініціативи створення єдиної громадської організації «Катеринопільщина», де за круглий стіл сіли всі керівники підприємств, установ, вони є співзасновниками, які вчора, можливо, були, я це кажу, і я не боюсь, в партії регіонів, да? Але це нормальний керівник, у нього є виробництво, в нього є фонд оплати праці, в нього є заробітна плата нормальна, вище середнього рівня там обласного. Але він був тоді там, тому що так, так вони були там членами. Хоча я не скажу, що вони були заядлими. Є такі, їх небагато в районі, ну є такі, які були дійсно щирими регіоналами. От вони і сьогодні ще чекають.
А декого, можливо, все ж таки змушували теж
чекають. От, можливо, да. А де просто, просто щоб працювати, йому поставили умову. Або ти будеш членом партії регіонів і будеш працювати далі, припустимо, тут керівником, або ми будемо тебе травити починати. І людина в душі, будучи порядною людиною, просто, ну, не кожен же ж буде йти на ешафот, не кожен може це. І чи, і чи, і чи був сенс у цьому тоді, ці чотири роки.
проти системи, так?
Да? Тому от всі сіли за круглий стіл, ці хлопці з дівчатами, запросили ми громадських активістів, запросили ми учасників Майдану і сказали, створюємо громадську організацію, забезпечимо життєдіяльність району, вирішимо всі питання, які будуть надходити, які сьогодні вже існують проблемні, і працюємо в одному напрямку. Ну, в тому році почалася війна, це ми коли створювалися. Перше було це волонтерство, це допомога армії, підтримка переселенця, підтримка учасників. В першому в такому напрямку були питання. Тобто ми не сіли за один стіл, і на сьогодні організація працює, вирішує певні питання. Тобто консолідувати вдалося. Це, я вважаю, що потрібно було робити, щоб зняти напругу отаку соціальну.
Ольга Петрівна, маємо вже е, закінчувати розмову. Дуже приємно було з вами поспілкуватися, познайомитися. Я сподіваюся, що ця розмова була цікава і нашим телеглядачам. І наостанок хочеться побажати вам е, дійсно реалізації ті, тих ініціатив, е, які ви вже собі запланували, тому що е, я бачу, що є у вас бажання дійсно щось робити, і щоб побільше було у вас в районі однодумців, які б вас підтримували.
Спасибі, дуже важливо. Ви знаєте, команда, да, от команда без команди нікуди. Команда – це та основа, яка підтримує, підказує, яка взагалі надає сили далі щось хотіти зробити, коли вже бачиш, є такі моменти, да, що от, ніби вже все, от буває, руки опускаються. Але коли є команда, коли сказали, не переживай, ми поряд, давайте разом, давайте зробимо так і так, тоді знов піднімаєшся, встаєш і починаєш далі планувати і робити те, що сьогодні потрібно робити в цій ситуації, при цій війні. Але жити потрібно, здобувати, потрібно виробляти потрібно. А саме основне, треба забезпечити нашим людям соціальний захист і гідну зарплату. Це саме основне сьогодні, як для мене, в районі.
Дякую вам за розмову, шановні телеглядачі. Хочу зазначити, що наша програма триває, не перемикайте канал.